Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття незвичайне. Наше заняття сьогодні буде інтегроване з розвитку мовлення та малювання. Малята, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. А хто це? Так, це колобок. Дітки, а чи знаєте ви казочку про колобка? А давайте ми з вами її пригадаємо разом.
Жили були дід і, так, баба. Що попросив дід, щоб баба йому спекла? Так, колобка. Замісила баба тісто та й поставила в піч випікатися. Куди баба поклала колобка, щоб він прохолонув? Так, на віконце. Діти, а що ж було далі? Так, полежав колобок, полежав, розплющив очі, подивився все навкруги та вирішив відправитися в подорож назустріч пригодам. Зістрибнув колобок з вікна та й покотився в ліс. Діти, а кого ж першого зустрів колобочок? Так, зайчика, а давайте разом скажемо, зайчик який? Так, маленький, сіренький. Молодці. А потім колобок зустрів вовка. А вовк який? Великий, злий, сірий. Що ж було далі? Так, колобок зустрів ведмедика. А давайте разом скажемо, ведмедик який? Великий, клишоногий. Так, молодці. Що трапилося з нашим колобком далі? Так, він зустрів лисичку. А лисичка яка? Руда, хитра. І тому, що лисичка хитра, вона обхитрила колобочка та й з'їла його. Ось така хитра лисичка. А дід з бабою тепер плачуть, їм так шкода колобка. Дітки, а давайте намалюємо колобочка для баби та для діда.
Малята, а давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лужку гулять іде. Умнички. Малята, давайте поглянемо, що нам потрібно для нашої роботи. Пів аркушу білого паперу, пензлик, фарба трьох кольорів, синього, червоного та жовтого кольору, ватна паличка, стаканчик з водичкою та серветочка. Що ми робимо спочатку? Беремо наш пензлик, мочаємо трішки в водичку та набираємо жовтої фарби. І малюємо круг.
Дітки, я малюю округлу лінію півкола, з'єдную лінію початка півкола і кінець. Тепер зафарбовую всередині нашого колобка, не виходячи за контур. Ось такий гарний колобочок виходить.
А тепер давайте візьмемо нашу ватну паличку та намалюємо йому очі. Вмочаємо нашу ватну паличку трішки в синю фарбу та притуляємо до нашого колобочка. Ось так. І друге око малюємо. Ось так. Дітки, а ще давайте намалюємо нашому колобочку посмішку. Беремо наш пензлик, набираємо червоної фарби та малюємо ротик ось такий. Наш колобочок веселий, усміхнений.
Ось такий гарний колобок у мене вийшов. А тепер ви намалюйте своїх колобків та надсилайте нам. Я вам бажаю успіху у роботі та буду чекати на ваші малюночки. До побачення!